Книга Мудрості, розділ восьмий. Могутньо простягається вона від краю і до краю і керує усім доладно. Злюбив я її і розшукував від молодості своєї, і намагався її взяти собі за дружину, та й закохався я в її вроду. Взаєминами з Богом прославляє рід шляхетний, і всеволодар її полюбив. Вона бо втаємничена в Боже знання, і діла його визначає. Коли багатство набуток у житті пожаданий, то що ж від мудрості багатше, яка все чинить? Коли ж розум усе чинить, то хто з усього, що існує, більший мистець від неї? І коли хтось любить справедливість, то плоди її трудів чесноти, бо вона навчає поміркованості, розсудливості, справедливості й мужності, а над них немає нічого кориснішого в людському житті. Коли ж хто бажає ширшого знання, то вона знає давнє і вгадує майбутнє, відає слів звороти і загадок розгадки, знаки й чудеса наперед знає, події діб і часів. Отож постановив я взяти її до себе, щоб жити з нею, знаючи, що вона буде мені дорадницею в добрім і втіхою у клопотах і смутку. За неї матиму славу в громаді, і, бувши молодим, пошану в старших. На суді мене знайдуть бистроумним, в очах вельмож я збуджуватиму подив. Коли мовчатиму, вони будуть на мене чекати, а заговорю, будуть уважати. Як протягну свою розмову, на уста покладуть собі палець. Я осягну безсмертя через неї і лишу вічний спомин тим, що після мене прийдуть. Правитиму народами, і люди будуть мені піддані. Страшні тирани, почувши про мене, злякаються. У громаді виявлюсь добрий, а на війні хоробрий. Увійшовши в хату, спочину біля неї, бо товариство з нею гіркості немає, ані спожиття досади, лише веселощі та радість.
Роздумувавши так сам із собою і міркувавши в своїм серці, що безсмертя існує в поєднанні з мудрістю, що в дружбі з нею насолода шляхетна, що в трудах її рук багатство невичерпне, в постійнім приставанні з нею розум і слава брати участь у розмові з нею, ходив я, отже, скрізь шукаючи, як би її собі придбати. А був із мене гарний хлопець, і дістав я, на щастя, добру душу. Чи радше, бувши добрим, увійшов я в безплямне тіло. І зрозумівши, що інакше її не осягну, якщо Бог мені її не дасть, і це вже належало до розсудливості, знати, чий вона дар, звернувся я до Господа й молився йому, та й сказав з усього серця мого.